Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в Епіцентрі на акції та знижки. Знижка на серію сковорідок Krauff разом з Master Chef колаборація. двадцять шість сантиметрів, антипригарне покриття, ручка нержавійка, тисяча дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів, двадцять чотири сантиметра, дев'ятсот дев'ять гривень і така маленька двадцять сантиметрів. Дуже зручно, якщо там сніданок невеличкий приготувати, сімсот сорок дев'ять гривень. Також знижка на Tefal, така сіра серія, керамічне покриття, антипригарне, воно аж блистить таке гладке, двісті, дві тисячі шістдесят дев'ять, двадцять чотири сантиметра, сотейник з кришкою. Так, потім набір аксесуарів тисяча сімсот дев'яносто вісім. І ось такі сковорідки, які складаються один в одному і ручку приєднуються, двадцять чотири двадцять вісім сантиметрів, плюс ручка три тисячі гривень. Також знижка на серію Tefal Nordica. Для індукційної плити підходить керамічне покриття, дуже гладке, воно аж також аж блистить. А ручка ось така нержавійка, тоненька, тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень за двадцять вісім сантиметрів і за двадцять чотири тисяча сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також двадцять вісім сантиметрів тисяча триста п'ятдесят дев'ять, так і інша серія Хало алюміній. Ну, це мені вже не так подобається. Ну, тут більш шершаве покриття, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за скільки? двадцять чотири сантиметри діаметр. Ось класна ще серія, двадцять сантиметрів, влитий алюміній, глибока, дві, е, по бокам два отвора для зливання рідини, тисяча дев'яносто дев'ять гривень за двадцять сантиметрів діаметр, двадцять чотири сантиметри діаметр. А, скільки? тисяча триста дев'яносто дев'ять, глибока, класна, двадцять шість сантиметрів діаметр, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Для млинців сковорідки Леснер, шоколадна серія. А, так, що тут? двадцять чотири сантиметри діаметр, чотириста сімдесят дві гривні. І що тут? А, меншого діаметру нема, так, тільки двадцять чотири сантиметри, чотириста сімдесят дві гривні. Також знижка на серію Vinzer Profi, такий ковшик. Скільки тут? один і один літр, тисяча триста двадцять шість гривень. Більший ковшик півтора літра, тисяча чотириста сімдесят три. І каструлька невеличка, півтора літра, тисяча п'ятсот тридцять два. У нас є ця серія, вона прям топова. І, е, силікон цей якісний. І сама по собі не нагріваються ці ручки, і зливати зручно, і миється зручно, прям топ. Побачила цю серію сковорідок і згадала американський YouTube, бачила дуже в багатьох блогерів американських, е, таку серію посуду, тільки я думаю, що це інший, напевно, виробник. У нас це виробник Kohen Optima. три тисячі гривень, вісім предметів, ручки така з'ємна і різні ковшики, каструлі і сковорідки різних діаметрів. Є така біла серія і темна серія. До речі, якщо не помиляюсь, можна мити в посудомийці.
Також знижка на посуд KitchenAid каструлі. А ми також на противагу про те, що я казала про Vinzer, купували також і KitchenAid в подарунок бабусі. І от KitchenAid я обпалила палець дуже сильно, ось нагріваються дуже ручки, і коли ви миєте, збирається тут конденсат, кришка такої форми. Ну, я б не сказала, що це прям якийсь топ, за який варто платити такі гроші. Зараз дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижки за каструлю п'ять і сім літра. Знижка на роз'ємні форми для тортів та бисквітів. Вже скоро йде сезон випікання шарлотки, тому актуально антипригарне покриття, торгова марка Kohen, двадцять шість сантиметрів двісті двадцять дві гривні, потім двадцять сантиметрів двісті п'ять гривень, ось такий для якогось кекса чи хліба сто шістдесят гривень, двадцять вісім на п'ятнадцять. І, наприклад, для лазаньї випікати антипригарне покриття тридцять сім на двадцять шість двісті двадцять п'ять гривень. Нова серія порцеляни, посуд. Тарілка порцеляна вісімнадцять сантиметрів, така глибока, двісті сорок дев'ять гривень. Камера не передає, але насправді в житті вона виглядає так більш яскравіше і елегантніше. Так, потім що у нас ще тут? Чашка з блюдцем, ось така, триста сорок дев'ять гривень, тонесенька порцеляна, досить симпатична. Салатник сто п'ятдесят дев'ять гривень, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, такий великий порцеляновий салатник. Так, і тарілка двадцять шість сантиметрів порцеляна триста дев'ятнадцять гривень. Ось таке блюдо сервірувальне, овальне, порцеляна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять два сантиметри діаметр. Також знижка на білу порцеляну з срібною окантовочкою триста тридцять три гривні тридцять п'ять сантиметра і велике кругле блюдо діаметр тридцять сантиметрів чотириста дев'ятнадцять гривень. Порцеляновий заварник для чаю такий дуже елегантний, а півтора літра п'ятсот шістдесят шість гривень. Також знижки відділу побутової хімії, бальзам для миття посуду Фрош п'ять літрів чотириста шістдесят вісім гривень. Далі для прання Фрош гель шістсот дев'яносто дев'ять гривень за п'ять літрів алоє вера. І класна ціна на парфумовані кондиціонери Чоколіно в асортименті сто сорок дев'ять гривень. А гелі для прання Чоколіно один і вісім літра триста шістдесят дев'ять гривень. Гелі для прання торгова марка Воляті з кератином. Зберігає колір, запобігає появі ковтунців і втраті форми. двісті тридцять вісім гривень для білого і чорного один і вісім літра, два і сім літра триста вісім. І для делікатної тканини триста сімдесят три гривні за три і шість літра. Також знижка на Містер Пропер для миття підлоги один літр двісті гривень і пральний порошок Аріель три кілограма триста двадцять дев'ять гривень, чотири кілограми п'ятсот тринадцять гривень. Так, що у нас ще тут на знижках? Ленори по сто дев'ять і по сто шістнадцять гривень, Фейрі сто вісім гривень і для миття ванної кімнати кухні двісті одна гривня Містер Пропер.
Засоби Сіліт Бенк для чищення унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дві гривні двадцять копійок в асортименті. І якийсь новий засіб для чищення унітазу Скрабері сімдесят сім гривень за один літр. Так, Oricon Luxus Professional, чистий унітаз, лимон п'ятдесят сім гривень. Доместос в спреї пінку робить сто сорок дві гривні і Доместос класичний, зелений і жовтий п'ятдесят дев'ять вісімдесят. І туалетний утьонок сімдесят три гривні п'ятдесят копійок.